Останні декілька років вейпи та електронні сигарети стають все більш популярними серед підлітків. Багато людей вважають, що вони є безпечнішою альтернативою звичайним цигаркам. Активне та широке використання електронних сигарет, які з'явились на ринку у 2003 році, набуло популярності в нашій країні протягом останніх 7 років. Електронні сигарети позиціонувались як менш шкідливі порівняно з палінням традиційного тютюну, але у 2019 році у США була зареєстрована перша смерть, пов'язана з вейпінгом. Тож усім важливо розуміти потенційну небезпеку електронних цигарок. Що думають про куріння балтяни, ми дізналися з нашого інтерв'ю.
Ставлюсь нормально, не вживаю.
Не вживаєте. Чому?
Ну, не цікавить.
Серед ваших друзів, однолітків є ті, які вживають ці електронні цигарки, да? А чи знаєте ви особисто про шкоду цього? Вважається, що начебто якби це безпечніша альтернатива, ніж такі тютюнові цигарки, але все ж таки існують і багато застережень.
Вообще, взагалі знаю так. Чуть-чуть, так сказати.
Що відомо?
То, що легенів зашкоджує, наприклад, там становиться дихати тяжко і може призвати до рак легенів. Займатися спортом і не вживати.
Я не спілкуюся з курящими, некомфортно.
Мені особисто байдуже, я не вживаю таке, мені особо це не заходить. Але мені байдуже абсолютно, якщо хтось цим займається. Це вибір кожного.
А чи знаєте про небезпеку такої втіхи?
Так, знаю, що і взриваються, що ну, вони опасні. Але це вибір кожного. Я думаю, кожен знає, що воно може і вибухнути, може і все буде добре. Знаю, що це ж на легені дуже впливає, тому я сама астматик, тому для мене це, ну, точно небезпечно. Я таке не люблю, не вживаю. Тому як подобається, будь ласка, у вас є здоров'я, хочете, це вибір абсолютно кожного.
Я відношусь до цього, це діло кожної людини, але я не курю, не зловживаю цим. Багато друзів є знайомих, що зловживають, але це вибір кожного. Тому кожен дивиться за собою, за своє здоров'я, тому краще цього не робити. Це сам собі, ну, псуєш здоров'я, життя в майбутньому і даєш приклад молодшому поколінню.
Помилково вважають, що електронна сигарета менш така небезпечна, ніж тютюнова. Як ви вважаєте, які є небезпеки?
Я вважаю, що воно набагато шкідливіше навіть, чим сигарети, тому що воно набагато гірше впливає на легені там, і так далі. Тому що, ну, сигарети — це як сигарети, це вже по-іншому. А от електронні, так як є багато репортажів і багато чого, що набагато гірше, я знаю, що вони ну, впливають на це все, на здоров'я і тому подобне.
І в них виникає, скоріш за все, більша залежність, чим від сигарет навіть. Зараз більшість, кого тільки не зустрінеш, навіть і зараз бачили, що всі з цими електронними сигаретами. Тому краще не раджу, краще бережіть своє здоров'я.
Курите електронні цигарки?
Ні, взагалі не курила і не планую в своєму житті більше їх курити. Я бачу, у мене багато знайомих, які курять. Вони просто-напросто залежні від них. Багато читала то, що вони шкідливі для здоров'я, більше впливають на легені, той весь дим, нікотин. Навіть коли сидиш поряд з людиною, яка курить, і той дим на тебе, то ти вже відчуваєш наслідки цих сигарет. Тому я думаю, багато зараз дітей навіть в початковій школі починають курити, і батьки вважають, що це нормально, але це не нормально. Ми, як можна сказати, майбутні вчителі, маємо подавати приклад дітям, щоб вони більше не курили би і не вживали, можна сказати, їх так. Там багато хімії, яка впливає на життя, і тоді люди, які раніше жили по 100 років, ми як я не думаю, що до 100 років навіть я доживу з такими темпами, з цими сигаретами, з цим усім.
Я добре, бо сама <laughs> курю їх.
Чому?
Не знаю, я кальян, мені подобається. Сигарети ні, а електронні саме так. Знаю, що шкідливо, ну все шкідливо, навіть колбасу, яку ми йдемо, <laughs> теж вона шкідлива. Ну, я не знаю, що більше вам сказати. Я курю, мені подобається.
Ви не
Знаю, що шкідливо, знаю, що не можна, але така звичка є.
Дуже знаю, що шкідливо, і не рекомендую, і проти сигарет, і щоб їх випускали ще в Україні. Тому що і підлітки бачу, як курять, і дуже мало. Тобто, що потім виростуть і года пройдуть, і що буде з організмом, якщо вони вже себе травлять. То проти цих і електронок, проти сигарет, взагалі любих сигарет. Якби їх відмінили, щоб не травили населення, було дуже добре.